Діти повинні сміятися, це так природньо. А якщо дитина позбавлена родинного затишку, якщо живе у інтернаті, як викликати світлу посмішку на її обличчі? Мабуть, задля цього і запросили вихованців інтернатів до театру.
Чтобы этот день запомнился им надолго и чтобы у них было прекрасное, хорошее настроение. Поэтому надеемся, что наш, наше мероприятие, наш праздник удастся, и э, наша главная задача будет выполнена.
Задача одна – відволікти увагу дітей від сумних думок, які насуває реальність у їх беззахисний внутрішній світ.
Дорогие дети, ну, политика есть политикой. Хорошо бы было, чтобы вы в эту политику не играли. У вас должно быть просто счастливое детство. При любой власти, при любом руководителе, при любом президенте у вас должна быть просто нормальная жизнь.
Подарунком для хлопчиків і дівчаток, запрошених до театру, стала вистава «Чукоккала».
Этот спектакль мы поставили по стихам Корнея Чуковского. Просто решили поиграть в Чуковского. И приглашаем вас поиграть вместе с нами. Встречайте!
Нарешті здивованим оченятам являється музичне диво.
Поиграем! Поиграем! А во что? Ребята, знаем! Замечательное средство! Вспомни детство, вспомни детство!
Але і саме дитинство має бути таким, щоб його хотілося згадувати. Можливо, цей захід додасть яскравих барв у життя вихованців інтернатів. І, говорячи про своє дитинство, ці діти називатимуть його щасливим.